Тренування під будь-який рівень фізичної підготовки. Навіть якщо ти ніколи не тренувався, спробуй це зробити. Поїхали. Перша вправа. Ноги нарізно, трохи ширше рівня кульшових суглобів. Коліна нарізно можна трошки вивести вперед. Це не страшно, дівчата, не робіть ось так присід. Присід – це ось це. Робимо таких 15 разів. Якщо ви вже трошки більш просунений рівень, можна зробити зі стрибочком. Якщо ні, просто присідаємо. Друга вправа. В-складка. Мене останні дівчата її терпіть чогось не можуть, але я вам все одно її дам. Ось така штуковина. Слідкуємо, щоб поперек одразу торкався підлоги, щоб не було ось цього, так? Тоді буде працювати добре прес. Якщо дуже-дуже важко, прям не можете підвестись, руки на підлогу і продовжуємо. Робимо теж таких 15 разів, як і присідів. Третя вправа. Лягаємо на підлогу, на живіт. Руки під стегна, якщо тазові кістки давлять дуже в підлогу, або руки перед собою під голову. Підіймаємо тільки ноги, скорочуємо сідницю так, щоб запекло. Таких не менше 30 повторень. Якщо є гумка, резинка, чіпляємо трохи вище голіностопу. Так буде ще прикольній. І остання. Нульове відтискання від підлоги. Повністю лягаємо на підлогу і стаємо в планочку. Навіть не потрібно робити з колін. Простіше не придумаєш, всього 10 повторень. Оп. І робимо таких, дівчата, 8 кругів, не менше. Відпочивати можна між колами.